Всем привет! Я передумав знімати на Тіктоці. На Тіктоці скучно. Ще я хочу стріми знімати дуже. Хочу знімати стріми. Ой. А в Тіктоці надо 1000 подписчиків. Да, 1000 подписчиків. І це вообще. Я ніколи такого не наберу. Того в Ютубі мені більше понравилось. Я вже випускав два ролика. Я планував на цьому каналі знімати вообще Лего Ніндзяго. Я передумав. Знімав, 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 знімав. Потім я подумав, а на що я вообще Лего колекціоную, якщо я їх не покажу вам? У мене появилось тут дві самоділки. Я їх хочу вам показати. І перша самоділка це дар судьбы. Дар судьбы. Вам видно чи ні? Вроде видно. Отакий дар судьбы збоку. Я думав, де в мене було мало дуже деталей. Що зміг, з чого зміг, з того і зібрав. Ну, я дуже хочу собі дар судьбы. Такий він спереду. Так, оп. Спереду я хотів зробити голову дракона. Так, голову дракона. Ну, у мене щось там вже починало не получатись. І вийшло так. Як якийсь дракончик. Руку, оп. З оком. І з одним металічним оком. Вийшло так в мене. В мене є палуба зверху. Я старався дивитися і робити. Ну, з чого зміг, того і зібрав. Такий в мене був, такий він другої сторони. Це я хотів создати, типа, щось арбалетів. Отакі о, арбалетів. Пальчиком мізинцем, щоб не закривати нічого. Такі в мене арбалети я хотів зробити. Ну, в мене як я міг зробити? У мене нема арбалетів. Прийшлось іспользувати то, що є. У мене лишилось дуже, не то що, дуже мало деталів. Я не знаю, як. Ну, я його ще попробую улучшити, щоб він виглядав круто і як дар судьбы.
Ех, такий він ззаду. Дар судьбы. Вообще зараз я скажу, які мої самі любимі набори, які я хочу собі купити. Отакий він збоку. Я хочу собі крижаного імператора. Крижаного імператора. Ну і все. Кого я ще хочу? А, кришталевого імператора теж хочу. Ой, щось я задивився. Оп. Такий. Да. Ну тут що є дивитися хоч. А знизу то будь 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 будь. It is good. Оп. Так тримаю, щоб вам було видно. Пальці тако неудобно держати. Вам хоч видно? Да, видно. Коротше, що я говорю вже? Показую другу самоділку. Так, це вроді як. Це. А. Кришталевий імператор вроді. Кришталевий. Хто не розбирається в ніндзяго і просто так дивиться в це, бо він просто. Скажу сразу, подивіться, забийте 16 сезон Ніндзяго. І вам виб'є таку. І коли додивитесь до кінця, поймете, хто це такий. Такий він. Я думаю, такий. Оп. Цей він з другої сторони. Такий він. Вам, наверное, так. Оп. Трошки подвиню. Такий. Я думаю, в ньому нічого не міняти, кроме хвоста. Це що? Це якесь убого, погано. І не знаю, як це ще можна описати. Так. Ну, цього кришталевого імператора я збирав, тому що я хочу дуже його. Я взагалі хочу. Я сказав, ну я хочу.
Що я там хочу? Сьогодні нічого такого не буде. Ну, скоріше всього, скоро в мене появиться новий наборчик. Великий. І може зроблю на нього обзор. Да, так, забув. Оп. Ну, це ви бачили спочатку. Спочатку ж бачили, так? Конечно, да. Такий. Збираю. Вроде нормально. Видно. Ну, вроде я все показав. Дар судьбы я ще дороблю. Це 100%, бо вона не може бути такою. Ну, в принципі, все. Кришталевий король дороблений. Лишилося тільки одне. Дар судьбы. Ну і на цьому ролик закінчений. І всім пока!